Друзі, всім привіт! Ось я вийшов до кроликів погодувати їх, друзі. Насипав я ось їм з- вже зерна одного. І, друзі, мій брат говорить, що кролишка моя носить гніздо е, сіно в зубах. Я прийшов до неї, дивлюся, вона реально носить просто в зубах сіно, все того складає. І він каже, що вона гуляє. Ну як вона може гуляти? Просто дивися. В цьому кроленю воно в мене е, лишилося одне, йому приблизно два тижні. Точно не знаю, треба подивитися, я де записував, але вона гуляє, брат каже. Або це вона просто застроює гніздо, щоб йому не було холодно, я не знаю. Ну йому вже не буде холодно, бо дивіться, воно вже бігає по клітці, воно вже обросло пухом. Ось воно вже зараз починає трошки їсти. Е, а чого вона робить гніздо, я не знаю. І чому вона гуляє. Я її гуляти, ну, до кроля точно не буду кидати, бо вона з кроленем, а мені треба, щоб вона догодувала його до двох місяців. Так що, друзі, напишіть, будь ласка, хто знає, хто, що це таке. Ось, всім пока.